Я щиро вітаю учасників обласної сімдесят четвертої виставки народного мистецтва, яка об'єднала найкращі твори, найкращих майстрів, найкращих людей нашої області. Щиро радію, що вже сімдесят чотири роки поспіль ця виставка об'єднує усі наші територіальні громади, де вінничани і гості нашої області мають можливість побачити витвори рук наших найкращих майстрів декоративно-прикладного та ужиткового мистецтва. Відрадно, що щороку в експозиції цієї виставки з'являються все нові і нові імена. І таким чином ми віднаходимо тих унікальних людей, витвори яких презентують нашу Вінниччину в Україні та Україну презентують в усьому світі. Декоративно-прикладне, ужиткове мистецтво, витвори наших майстрів – це те унікальне, чим може пишатися наша країна, і це та риса і той інструмент, який відрізняє нас від інших країн світу, а головне, відрізняє від нашого ворога. Я хочу, щоб в цю залу прийшло якомога більше людей, задля того, щоб ми усі разом продемонстрували, наскільки талановитий наш край, наскільки унікальні наші люди. Я хочу, щоб ця виставка мала продовження на багато-набагато років.
Гей, браття козаки, сідлайте но коней, черкніть для охоти вина. До боку шабельку, повіддя у руки, на ноги стальні стремена. А люлька-бурулька нехай не згасає, паліть вражі танки кругом. Нехай москаль знає, повік не гадає знущатися над козаком. Нехай москаль знає, повік не гадає знущатися над козаком.
Сьогодні ми вас усіх вітаємо. Я кланяюсь кожному майстру, який сьогодні тут, і хто не зміг приїхати, але роботи ваші тут є. Ми сьогодні радіємо тому, що ми відкриваємо сімдесят четверту виставку образотворчого декоративно-прикладного мистецтва. Тобто це традиція, і ми її не порушуємо, ми її підтримуємо, це завдячуючи вам, шановні. Тому що все те, що представлено тут, ті основні жанри народного мистецтва, починаючи з ткацтва, народного малярства, витинанки, писанки, різьби по дереву, вишивки, ті традиційні види народного мистецтва, які завжди уславляли нашу Україну, сьогодні є ви, майстри, які працюють не просто на продаж, щоб щось собі зробити, вторгувати. Ви працюєте на те, щоб зберегти ось ці традиційні види народного мистецтва.
Наскільки унікальні виставки, а наскільки вже зараз я дивлюсь, наскільки удосконалюється кожен майстер. Пандемія, війна в нашій країні, але цей проект, він є щорічним, традиційним і е, ніякі обставини не можуть цього змінити.
Сьогоднішня подія, вона не випадкова. Вона має такий потужний зміст і дійсно місце в житті нашої країни, в житті нашого суспільства. І тому цей проєкт, він дуже такий і потужний, і дуже многоплановий. Це код нашої України, це етнос, це витоки. І дійсно, я так думаю, що у нас велике майбутнє. Будемо зустрічати ювілейний цей проєкт. І Хай нам Бог допомагає. Радий всіх бачити.
І, і мені дуже це приємно, що в нашому залі така чудова. Дуже багато людей проходило, коли створювалася експозиція, і ці люди в захваті були, вже в захваті, ще нічого не було виставлено. Але сьогодні я вважаю, що всім подобається цей зал. Бажаю всім успіхів. І ну, хай ця війна вже закінчиться, і ви всі будете веселі, рум'яні і гарні, як завжди.
Спасибі.
Такі митці, як Аня Пахненко, це наше майбутнє. Тому що коли е, десь виринають такі здібні творчі люди, і які е, вбирають в себе, як губка, оте все, що ми робимо, оте все, що ми даємо, знаєте, від цього дуже радісно, тому що, знаєш, що в нас є послідовники, у нас вже є люди, які продовжують твою справу, і ти відчуваєш, що ці всі роки, багато років, які ми працюємо, ми сіємо, значить, це, ці зерна проростають.
Легко працювати, коли є наставник. Коли дивишся на натхнення Оксани Василівни, як вона працює, також хочеться так само працювати. Тому я до цього прийшла завдяки своєму наставнику. І вам дякую.
Кажуть, птах, да, дає нам перший голос, ми встаємо вранці, да, і якщо ти чуєш, що птахи співають, значить все добре. Тому пташка – це дуже символічно. Будь отою пташкою, яка прославляє наше Поділля, нашу Україну. Спасибі тобі.
Так, щиро дякую.
Да, да.
Так.
Мені приємно брати участь у виставці, мені приємно вже багато років співпрацювати з Центром народної творчості, з управлінням культури, бути у різних комісіях, які діють в управлінні культури. Мені приємно бачити всіх майстрів, приємно бачити нові роботи, приємно, що Україна живе, Україна працює. Ну, а ми будемо приводити дітей, приємно, що є учні, є продовження наших, наших, наших традицій. І тому всім, всім здоров'я, Україні миру і перемоги. Ну і так коротко, слава Україні!
Да, спасибі, героям слава!
Мені сказали, що буде обмаль місця для експонатів. Трохи пістряво.
Ну да.
Радісно, але пістряво.
Багато.
Живопис і декоративно, прикладне мистецтво чуть-чуть треба.
Розширити.
Зо два таких зали потрібно. Обласний осередок Національної спілки художників. Чуть-чуть серйозніше. Треба. Нема залу, я розумію. Дякую я вам, організаторам і всім вам, учасникам.
Що в цей час боротьби лютої проти дикунів, московських дикунів, касапчів, ми повинні працювати більше і більше, щоб бути достойними наших козаків, хлопців, молодців. Працювати треба.
Насамперед хотілося б подякувати всім митцям, майстрам. І е, сьогодні е, у виставковій нашій залі, ви знаєте, ми розмістили вперше усі роботи, які були представлені нашими майстрами нам у цій світлиці. Кожен з вас творить, працює на е, благо нашої держави, на благо отого нашого збереження традиційного народного мистецтва, саме нашого Поділля. І не тільки Поділля, але й всієї нашої України. Тому щиро вам дякуємо.
Рідну землю боронити йшли дорослі і юнацтво, прийняла земля, як мати, вояків одважне братство. Прийняла земля, як мати, вояків одважне братство. Українська повстанська армія, легендарна й хоробра УПА. За Вкраїну боролася славная, честь народу і воля жива. За Вкраїну боролася славная, честь народу і воля жива. Вдячні їм дорослі діти за ту відданість безмежну, що була на карті світу Україна незалежна, що була на карті світу Україна незалежна. Дякую. Слава Україні!
Жадана сімдесят четверта. І стільки ж сімдесят майстрів. Ця виставка, як свідок звершень, ця виставка, неначе спів. Найкращий твір у рік тривожний під звуки голосних сирен. Творив, трудився майстер кожний, і труд його благословен. У витинанці, у картині, у цих мисках, у рушниках. Святиться в рідній Україні, цвіте на білих сорочках. Спасибі вам, творці, умільці, натхнених, плідних вам років. Збирайте у корзини, в скриню Всі вами створені дива. Хай вам щастить і Україні, хай збудуться мої слова.
І в центрі, і в центрі виставка є. Дуже багато. Саме головне, що ми розписали. Будь ласка, ви не відкрили. Будь ласка. Є Інна, бачу, всі питають, чи можна придбати. Всі Експозицію робити. Ми дуже, дуже да, місто. Дякую. Ви в цьому році дуже потужно взяли. Вітаю. Дякую. Це також наше майбутнє золоте. Ми вас ще раз нагородимо.
А я взагалі не знаю, там що.